Всіх вітаю, з вами Марія. Гарного вам перегляду, приємної історії, цікавої історії від кавової гущі і смачнющої кави. Давайте розглядати, про що попереджає кавова гуща. Так, блюдечко ми трошечки пізніше розглянемо. Починаємо з особистого життя і далі роботу, соціум і перспективи побачимо. Так, ну одразу бачу дорогу, яку розглядає чоловік. Може, обговорювати будете таку дорогу. Світла, хороша дорога. Може, для когось це з-за кордону дорога, побачу, як, знаєте, як шлагбаум кордонний, але ж відкритий, не буде там, ну, може, і треба буде почекати, але ж проїзд відкритий, перепон нема. Для когось з вас радість від зустрічі. Тут, знаєте, як, ну, це запланована зустріч, вона поки що у вас як під питанням, але ж показане, що все воно там влаштується так, як ви собі плануєте взагалі-то. Є тут літера Н, К, З. І трошечки тут як попередження, як будьте м'якші. От я думаю, що людина, для якої це попередження йде, то розуміє, про що йдеться мова. Якось так, ну, може, до людини вам треба м'якше ставитись. Я думаю, що ви знаєте, про що річ. Ось тут чоловік, щось він дуже, дуже уважно розглядає, щось тримає в руках, щось таке, ну, якесь як дороге для нього. І знаєте, це як шукає дорогу. Десь він там заблукав трошечки, як шукає дорогу. Як очікуєте, а людина не може знайти до вас дорогу. Там зателефонуйте, може, зустріти когось треба буде. Ну, це теж, це ви знаєте, домовленість є. Людина повинна прийти, і ви знаєте, що людина, як знаєте, це для неї як нова локація, треба ще знайти.
З кимсь буде розмова, тут, ну, така серйозна розмова про те, що людина як обвинувачувати буде, або це ви будете обвинувачувати, що тут, знаєте, як, ну, такі, навіть такі слова, що ти як в унітаз зливаєш, що ти робиш, на що ти таке робиш, ти як в унітаз зливаєш. От про що ви там будете, що там зливається в унітаз, щось буде. Ну, тут, знаєте, як чоловік показаний, і от з когось меншого за себе буде отак вичитувати. Це може і підлітка, бо так дуже молодша людина. Ну, там, наприклад, там дитину або онуків, когось з онуків. Ну, така ситуація. Так, про що ще попереджає кавова гуща? Дивіться, не звертайте увагу, тут дуже-дуже роздратована людина, яка буде, от знаєте, як, ну це просто, от знаєте, це гнів, так говорить в людині. Хочеться як больніше зробити. Це ось таке, там може навіть щось болить людині, ну там фізична недужість якась. Але ж це насправді і не привід, але, ну, така людина. То не дуже звертайте на таке увагу, не беріть на себе. Воно, знаєте, як людина викаже оце все, людині полегшає, а вам воно не повинно до вас долетіти. Так, ось тут чоловік якийсь щось планує, щось треба зробити. Може, ви щось просили? Це людина не забула, людина не відмовляється, людина просто, от знаєте, як час бере на, ну, може, якісь справи там є у людини інші, свої, може, якісь справи. Це як згодом щось буде зроблене. Може, і вам треба там підготуватись до цієї ситуації, але ж буде взаємодія, буде, ну, співпраця подальша. Потім щось тут як на вузол зав'язується.
Якась обіцянка. <laughs> Так цікаво взагалі-то. Тут показана жінка, яка от у чоловіка як з язика зірвала якусь ситуацію і о, ти сказав, все, всі почули, ти сказав, от побачимо, як воно буде зроблене. Тож, чоловіки, будьте уважні, що ви там кажете. Бо за вами дуже ретельно слідкують жінки. Дивіться, ось тут. Тут з дитиною якась така ситуація. Чоловік як домовляється з дитиною, щоб щось там не видала мамі, я так розумію, що оце останній раз і все. Ну, але ж ти нічого не кажи, щось там домовляється з дитиною. Так, ось тут людина принесе комусь з вас інформацію, але ж вона як, ну знаєте, це як блазень якийсь людина з тією інформацією. Тут перепровіряйте. От воно якесь таке під питанням тут трошки. Або, може, і трошки сильно під питанням. Це як в сім'ю до вас приходить людина і щось там, ой, я таке дізналась чи дізнався. І оце ой, кум, сват, брат сказав, таке, не зважайте. Так, перспективи цієї філіжанки, ось, ого. Так, дивіться, показана ситуація. Дві людини, які між собою можуть от геть розсваритись. От так сильно, що потім навіть якісь краплі від тиску крапаються, або серце буде підтискувати. Ну, звертайте увагу, будь ласка, не виходьте з себе, бережіть себе. Я знаю, що ми всі зараз такі наелектризовані, такі, що бережіть себе, бо здоров'я страждає від того, сильно страждає. Підтримуйте себе, своє здоров'я. Боже, як пахне кава. Це просто, це щось неймовірне. Так. Боже, якимось шоколадом. Може, хтось зараз з шоколадкою каву п'є. <laughs> Смачнющої вам і кави, і шоколадки. Так, давайте. Робота з соціум. Про що попереджає кавова гуща? Ось тут розмова з якимось, хто це він? О, ой-ой-ой, яка цікава історія.
Розмова з якимось чоловіком, вона так зачепить обох, що тут якийсь роман починається. Добре, не чіпаємо, хай починається, хай буде і любов, і щастя. Так, далі. Угу. Ось тут цікава історія, попереджає філіжанка про, дивіться, тут якийсь чоловік. Обережно йому треба розмовляти з жінками зі свого оточення. Тут такі, що, знаєте, гострі на язик, дуже гострі. Як попадуться на дорозі, то він, знаєте, він нібито і посміхається, все добре, але ж потім і червоніти буде. І такий він, ну добре, нехай розважаються. Там є його за що так трошки поскубати. Так, ось тут зверніть увагу, тут якась ситуація, коли обстеження комусь треба пройти. Чоловік мені показаний, за яким доглядає жінка молодша, може дочка, може дружина у нього, ну так, значно молодша за нього. Якась така, знаєте, штука на нього наповза, нібито, чи то, ну, щось його просвітити над чимсь треба, якийсь апарат, який просвічувати його буде. Що там, і УЗІ, і рентген, і що там ще може бути, ви ж знаєте. Ну, щось треба пройти, щось знімки якісь, треба його розглянути. Не знаю, що, який орган. Я думаю, що ви знаєте, для кого ця інформація йдеться, то ви розумієте, про що йдеться мова. Будь ласка, всі, у кого нічого такого нема напланованого, або, знаєте, вам лікар казав, а ви, ну, затягуєте. Якщо у вас нема такої ситуації, то вона не ваша. Будь ласка, не хвилюйтесь, не беріть на себе. Це ж загальна філіжанка, ви ж пам'ятаєте. Так, ось тут знов чиїсь романтичні стосунки, і є ще чоловік, який заглядає на цю жінку. Тут якась така ситуація, яка, знаєте, от не одному чоловікові вона подобається. І якщо це чує чоловік, який, знаєте, от ви розумієте, що це про вашу ситуацію, і ви щось там затягуєте з побаченням чи щось, можуть перехопити, бо дійсно дуже гарно, дуже. Далі дивимось.
Так, ось тут бачу ситуацію, як документи якісь людина отримала, дуже його розглядає. Угу. Ну, це як очікувано, що може листування з кимсь, така, ну, приємне щось. Не бачу нічого такого, щоб лякало людину. Ні, поганого не бачу. Так. Хтось готується робити якусь практику на оці сонячне, чи яке там буде затемнення. Таке щось показане. Так, давайте ось тут подивимось, що у нас ще тут. Вдачу показують вдалі. Ну, зустріч, якісь розмови, дві людини між собою щось вдало домовляються. Потім хитруна показують, який буде дуже скакати біля жінки. І такий, знаєте, хитрун, який, ну, от щось, хтось буде, якийсь чоловік, який його буде попереджати цю жінку про цього хитруна, чи цю хитрунку. Ось давайте і так. Щось там, знаєте, буде нав'язувати якусь справу людині. Так, ну, багато зустрічей, багато таких, що, знаєте, от люди дуже будуть різні потраплятись на вашому шляху найближчі дні. У вас як взаємодія з людьми повинна бути, це може по роботі, наприклад, там звертаються до вас чи ви до когось. Не сприймайте на себе настрої інших людей. Показано, що найближчі дні буде багато людей таких, знаєте, ну, сварливих, розлючених якихось. Не звертайте увагу, бо тут якось так, знаєте, буде і голова боліти від них, і такий стан не дуже. Ну, тут це пройде, це тимчасові якісь такі ситуації показані. Угу. По секрету якісь дві жіночки спілкуються між собою, щось, якісь секретики одна іншій розповідають, будете знати і про якісь такі зміни.
Ну, все, здається, отак все вам розповіла. На цьому дякую. Всім дякую за проведений з вами час. Всім вам бажаю дуже-дуже вдалого дня. І хай все буде якнайкраще для вас і для вашої родини. І давайте побачимось в наступних відео. Всім пока!